Так, діти, починаємо наш перший урок в цьому році. Ну що, достаємо ваші зошити, ручки і запис. Тьотінька. Так, яка я вам тьотінька? Ви в школі знаходитесь. Звертайтеся до, ме- до мене по імені. Тьотінька, ви взагалі-то в магазині. Які ще школи шмоли? Зараз канікули взагалі-то. Всі діти дома сидять, Новий рік святкують. А, ой, пробачте, галюцинації. Ви покупки будете оплачувати чи ні? А в щоденник оплату приймаєте і здача буде з дванадцятки? Буде. Двійкою. Що? З Новим роком. А. Ух, подивлюся телевізор, напевно. Шановні громадяни, я ваш президент. І, в- і вітаю вас з Новим роком. Цей рік приніс нам дуже багато емоцій, а учні в школах получили дуже багато знань. Крім Святослава, правда, бо і не вчиться зовсім. Мама, а чому президент говорить як мій шкільний директор? І звідки він мене знає? Хіба президент мене знає? Тому що я і є твій шкільний директор, Святослав. От мої окуляри. З Новим роком! Чекаю твою маму в школі. Ха-ха-ха. Так, все, на сьогодні досить цих новин. Включу губку Боба краще. Ух, як же я люблю губку Боба дивитися. Нарешті скоро новий рік. Сина, що вже сталося? Пішли салатики до Нового року м, під- підготуєш мені. Ну, допоможеш. Мамо, я хочу тут губку Боба серію додивитися. Ніяких телевізорів, поки не допоможеш. Та давай пізніше. Коли пізніше? До нас ввечері сьогодні гості прийдуть. Уже вечорі. Які гості? Твої друзі. Ой, ё-моё. Все, пішли. Так, сина, просто добав зелені і все. Добре. А я поки в магазин піду. Ту-ту-ду, ту-ту-ду. Добре, зараз добавлю. One hour later. Так, сина, я прийшла. Ти справився? Так, впорався. Ну-ка, покажи. Ти що, всі наші гроші в салат добавив? Та зелені я щось не знайшов, тільки гроші зелені. Ну, не помішає. Господи. Іди краще в школу збирайся. Яку школу? Зараз канікули. Підеш виправляти свої погані оцінки. Бо тоді, коли ти ходив, тоді е, ти відпрацьовував половину того всього. А зараз будеш до, до, ну, ви- ну, виправляти свої оцінки. Та давай вже після канікул, нащо зараз іти? Іди в школу, я сказав. Рабство якесь. Добрий день, Святослав. Та що тут доброго? Знову в це мучення прийшов. Все, Святослав, зараз знову будеш контрольні виправляти. От, до речі, так що сідай, прошу. Та нащо мені вообще це потрібно? Це твої вообще знання. Знання, знання. Бе-бе-бе. Так, ну зроблю як в той раз. Спишу з книжки. Так, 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 пишу.
Я. Та-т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 а. І останнє. Хух. Ну все, першу, першу контрольну написав. Блін, капець, ну нащо ці контрольні потрібні вообще? Издевательство над дітьми якесь.
Five hours later.
Значить, х дорівнює п'ятнадцять. Все зрозуміло, Святослав? Е, Святослав? Не зрозуміла. Та він спить на уроці, безсовісний. Підйом! А, господи, оце будильник. Для кого я це все пояснювала? М? Скажи, а якщо я тобі завтра тест поставлю? Коротше, я дзвоню мамі, скажу, що ти спиш на уроці. Тільки спробуйте моїй мамі розказати. Вам капець буде. Я на вас тоді жалуватися буду в поліцію. Все, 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 добре, хорошо, хорошо. Так, добре, все, на сьогодні урок завершений, ти вільний. Свобода! Так, усе, буду дзвонити його мамі за те, що залякав мене. Кря! Не, по- не поняла, що це. Не зрозуміла. Кря! Та ну невже? Знову? Кря! Кря! Що, знову твоя качка? А я вже про неї забулася. Зараз згадайте. Качка, вогонь! Святослав не можна, сьогодні Різдво. Так ви ж в Бога не вірите. Кря! Ай! Все, згадали? Ха-ха-ха. Ну все, я пішов додому. Ух, як же хорошо гуляти на площі, любуватися цією гарною ялинкою. Клас. Скоро Санта-Клаус прилетить, а його ще досі не чекають. Ну, значить, я буду першим. Щось Санта-Клауса довго нема. Санта до нас пошвидше злітай, з нами святкуй Різдво.
Five hours later.
Санта до нас пошвидше злітай. З нами святкуй Різдво. Господи, де Санта? О. Добре, Санту не дочекався, тому покладу свій лист на центральній ялинці міста. Так, все. Санта Клаус сюди злітає і мені принесе подарунки. Все. Фух, буду чекати. На наступний день. Фух. Останні подарунки це Святославу. Фух, от, Святослав, твої подарунки. Ну, правда, не всі, але пару штучок. З Новим роком! Ю! З Новим роком! Ю! Новим роком! Ю! О, мої подарунки, мої подарунки. Ну нарешті дочекався. О, да, енергетик. А що тут, а? М, смаколик. М-м-м. Так, ну все, я пішов. Всім дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Ну а всіх з- з Новим роком! Гарних всім свят, друзі! Новим роком!